Слухайте, я отут, тут має сьогодні бути часткова мобілізація, ну, очевидно, будуть голосувати. Ви знаєте, голосуватимуть чи ні?
Я не видел еще законопроект.
А ви за часткову мобілізацію населення?
Надо посмотреть законопроект.
А взагалі ви, ну, законопроект, не законопроект, ви вважаєте, що потрібна часткова мобілізація?
Я вообще, я против войны. Сегодня погибают мирные люди на Востоке, и гробы идут на Западную Украину и в центр. Поэтому я бы хотел, чтобы война прекратилась. Закон будем смотреть.
Коль, а ви готові воювати самі? Ви ж призовного віку. У вас є військовий квиток?
Нет, у меня есть военный билет, но в этой войне нужно воевать только за мир и устанавливать мир.
А яким чином можна добитись миру зараз, Микола? Добрий день вам. Можна вас два слова запитати?
Да, будь ласка.
Скажіть, просто всі кажуть, що не бачили цього законопроекту навіть про часткову мобілізацію населення.
Так.
Ви бачили?
Ні, не бачу.
Не знаєте взагалі, про що там йдеться і що президент.
Ну, я здогадуюсь, про що, щоб там додаткову мобілізацію провести. Але, ну, на фракції ми обговорювали, ну, якось воно нелогічно і неприродно, бо зазвичай вводиться воєнний стан, перший указ, а другим указом про мобілізацію, то зрозуміло. Спочатку воєнний стан і мобілізація – це пов'язані природним чином речі. А може і запросити сюди президента, щоб він дав пояснення, що відбувається.
Ага. Пане Андрію, а таке питання, у вас військовий квиток є? Вас можуть мобілізувати? Чи це нереально? Депутатів не мобілізовують?
Ну, там, по-моєму, хочуть підвищити до 60 років мобілізацію. Була до 50, ну, тоді я попадаю <laughs> під це діло. Військовий квиток, безумовно, є. Я є лейтенантом військових ПВО, але коли закінчив інститут, то був такий сильно активний студент, мене записали чомусь в політруки.
Яких?
<laughs> Ну, по життю воно так і вийшло.
Сам текст указу нам невідомий. Що ми затвердили?
Ви ще не бачили.
<laughs> Ми ще не бачили. На сайті Верховної Ради не було, на вчора принаймні, на сьогоднішній ранок теж немає. Ми всі сподівання покладаємо на пояснення, які будуть під час розгляду в залі.
У вас є військовий квиток?
Так, я молодший сержант. За професією я взагалі служив в ракетних військах стратегічного призначення, і моя військова спеціальність – електрик.
То вас можуть призвати, в принципі, чи ви вже по віку не підходите?
Я не знаю, до якого часу може. Мені 44, я не знаю, це підходжу я чи ні.
Ясно, дякую.
Ну я принаймні психологічно я готовий служити батьківщині.
Добре, дякую.
Прошу.
У нас формально понад 150 тисяч військових, 350 тисяч міліціонерів, 35 тисяч СБУ. Тобто у нас півмільйона без добровольців, півмільйона зараз знаходиться під зброєю. І те, що їх не вистачає, а ми змушені набирати нові загони мобілізованих або туди, де більш активно їдуть добровольці, це взагалі дивина. А що роблять у нас півмільйона громадян зі зброєю? Тобто, очевидно, проблема з їхнім структуруванням і з керівництвом.
Юр, а таке питання. Андрій Парубій не поточнив, скільки людей мобілізують в цю часткову мобілізацію, хто ці люди? Вам відома якась інформація, скільки тепер?
Це засекречена інформація. Верховна Рада дає добро, президент визначає кількість.
Кого мобілізують зараз? Це офіцери-резервісти, хто?
Визначає Міністерство оборони, це є таємне рішення, указ президента, але в цю хвилю потрапляють військові спеціалісти, ті, хто мали досвід служби в армії, досвід перебування в гарячих точках, і ті військові спеціальності, які потрібні на даний час Міністерству оборони і Генеральному штабу України.
Юр, чого не вводять військовий стан, воєнний стан?
Персональна відповідальність президента України. Є всі фахові аргументи є за воєнний стан, політичні аргументи є Верховний Головнокомандуючий. Це небажання президента брати відповідальність за те, що відбувається в країні.
Зараз я зверну особливу увагу для Міністерства оборони, щоб, набираючи спеціалістів, а я наголошую, тут набираються не 18-літні хлопці, по частковій мобілізації набираються ті люди, які вже пройшли вишкіл в Збройних Силах України, офіцери у відставці, люди, які мають досвід ведення служби, і набираються виключно на ті спеціальності, які необхідні для тої чи іншої частини. І я особливо наголошу на тому, щоб люди, які не є, які є
Дайте завершити виступ.
які не є соціально забезпеченими, щоб на це особливо зважали увагу під час проведення мобілізації, якщо таке рішення буде прийнято Верховною Радою України. Що стосується кількості відмобілізованих, я проводив консультації напередодні свого виступу і, на жаль, хочу зазначити, ця інформація є закрита, і я її не зможу повідомити з цієї трибуни. Кількість відмобілізованих на той момент і кількість відмобілізованих, які планується відмобілізувати Збройні Сили України, Національну гвардію і прикордонні війська. Тобто ця інформація не підлягає для поширення на сьогодні. Дякую вам.
Ми дійсно вже третій раз приймаємо рішення щодо часткової мобілізації. Чому? Тому що парламент приймає рішення щодо проведення часткової мобілізації на обмежений термін, зокрема на 45 днів. В зв'язку з тим, що чергові 45 днів завершились, а військові дії не завершились, У військового керівництва країни повинна бути можливість мобілізувати ту кількість людей, яка необхідна для захисту нашої країни. І без коментарів, це не обговорюється. Зараз я прошу, щоб ми одноголосно підтримали Закон України про затвердження указу Президента про часткову мобілізацію. Прошу підготуватися до голосування. Прошу підтримати за основу і в цілому Закон про затвердження указу Президента про часткову мобілізацію в Україні. Прошу голосувати. Реєстраційний номер 4320А. За 232 рішення прийнято. Дякую. По фракціям, будь ласка. "Батьківщина" – 72, Партія регіонів – 2, "Удар" – 37, 27 – "Економічний розвиток", "Свобода" – 35, 24 – Суверенна європейська Україна – 0. Будь ласка, просить депутат Левченко з процедури. Будь ласка.
Люди голосовали за мир. Люди надеялись на то, что закончится война. Сегодня окончательно их надежды рухнули. Сегодня мы поняли о том, что 15 шагов по плану по восстановлению мира провалены. Сегодня мы поняли, что власть будет продолжать убивать украинцев. Сегодня уже не выплачивается.
Я прошу відключити мікрофон народного депутата. Я прошу п'яту колону, яка працює на президента Путіна, який веде війну проти нашої країни, припинити провокацію. Ми будемо видаляти вас з залу.
Пане Новинський, добрий день.
Мы за мир.
Ви його охороняєте?
Мы за то, чтобы на Ukraine был мир.
Ви його охороняєте?
Я за то, чтобы был мир. Я за то, что
Мы все за то, чтобы был мир.
Петр Порошенко предлагал 15 шагов по восстановлению мира. Мы бы хотели, чтобы они были выполнены. Мы бы хотели, чтобы они были. Это.
А у вас були знайшли 2 мільйони, пам'ятаєте? Як це сталося? А як забезпечити мир, якщо постійно терористи обстрілюють літак?
Вы задаете провокационные вопросы, это некорректно.
Чого вони провокаційні? От ми йдемо з паном Левченком. А ви де живете зараз, скажіть, будь ласка?
Я прошу прощения.
Чи ви приїжджаєте в Донецьк зараз?
Я за мир, мне плохо спится. Мне плохо спится, я за мир.
Фінансувати терористів. Можете відповісти на запитання? У мене одне питання всього.
Мы хотим только одного, чтобы перестали гибнуть мирные люди, на Западную Украину, в Центральную Украину перестали идти гробы. Мы хотим, чтобы остановилась война. Президент обещал, что он остановит войну. Дополнительная мобилизация, это значит...
Так остановите своих халуев, которые там развязали эту войну. Остановите их. Что вы здесь это самое гоните, блядь? Вы развязали войну, и вы рассказываете здесь, блядь.
Реши.
Ви казали, що потрібно військовий стан вводити, воєнний стан, перепрошую, вводити в країні, тоді цей закон приймати.
Воєнний стан, так.
Чому от ви вважаєте, що так? І чого президент не вводить воєнний стан досі, як ви думаєте?
Я думаю, що цю війну треба вигравати. І для того, щоб її виграти, по-перше, треба визнати, що це війна, а по-друге, треба знайти достатньо ресурсів, щоб її виграти. І зрозуміло, що мобілізація як ресурсів, так і людей, вона вкрай необхідна. Але ми маємо розуміти, під що. Чи буде єдине командування, чи буде оголошений воєнний стан, чи буде визнаний акт агресії і можливість, визнаючи цей акт агресії, попросити про міжнародну фінансову і військово-технічну допомогу, про що досі не зроблено. Ми загнемося з таким порядком. Зараз уряд готує секвестр бюджету, 2 місяці без зарплат державні чиновники – це в умовах війни. Урізані зарплати навіть вчителям. Якщо середня зарплата вчителя була 2700, то зараз пропонують 1300. Ми зуби на полку покладемо з такою війною, не оголошуючи війни, не оголошуючи воєнного стану, не конфронтуючи ситуацію і не вимагаючи, не просячи, не благаючи світ про допомогу. На планеті Земля не знайшлося жодної іншої держави, готової воювати з ядерною державою-терористом. Одні ми віддуваємося. Може, нам хоч якось допоможуть, бо зараз все звалюємо на власні плечі. Щодо мобілізації. Наша фракція наполягала на тому, що відбулося закрите засідання. Бо допоки, вибачайте, допоки є журналісти в ложі преси, політики хорохоряться і роблять красивий вид. А насправді треба розібрати, що насправді відбувається, які в нас втрати, на що ми можемо розраховувати, чи закриємо ми в кінці кінців кордон, чи ми далі будемо розважатися з постачанням зброї, з буками, і з збиттям лайнерів. На всі ці питання треба дати відповідь. Кожного разу, коли волонтери збирають на чергову партію бронежилетів і кевларових касок, у мене питання, слухайте, ми збираємося озброювати своїх хлопців? Я всі ці питання хочу поставити міністру оборони. Він третій тиждень в зоні АТО. Це чудово, що міністр не вилазить з зони АТО, але він, тим паче, має бути ще міністром, має відповідати за те, щоб знайти цій армії кошти і можливості. Тобто, перш ніж приймати рішення про те, щоб призвати нову порцію людей, які я не хочу, щоб вони ставали гарматним м'ясом, я мушу взяти на себе відповідальність і потурбуватися, щоб знати, куди, під чиє командування, на які задачі і з яким ресурсом.
Лесю, у Раді голосують за третю мобілізацію. Скільки людей призивають цього разу, не кажуть, бо засекречена інформація. Воєнного стану, втім, не вводять, а все, що відбувається на Сході, і далі називають антитерористичною операцією.